Ось такий вірш у Фейсбуці однієї людини я знайшов. Гинуть хлопці в полях сходу, хлопці з бідного народу, а мажори в кабаках дівок носять на руках. Здоровенні бугаї хвалять біцепси свої і влаштовують змагання, хто бухатиме до рання. А війна то не для них, то для бідних і дурних. Якщо хтось їм слово скаже, не біда, татусь відмаже. Йде на бідних полювання, ловлять з вечора і зрання. В магазині, на базарі, у дворі, на тротуарі. Якщо хтось відпір дає, то отримає своє. В авто силою запхнуть, на комісію везуть. Ну, а там, як ти не крути, хоч відмазатись, плати, а якщо грошей нема, передок або тюрма. Ось такі, брат, у нас справи. Лиш для бідних честь і слава, тільки їм потрібна воля, тільки їх могили в полі. Ну, дуже сумний вірш про сучасну українську ситуацію і війну.